Слухай, слухай, тихо, тихо, моє серце б'ється, я до тебе прибігаю, ти мені смієшся. І руки простягаєш із ясного неба, піднімайся, я спускався вже колись по тебе. Як Петро йду водою і тебе лиш бачу, бо ти знаєш моє серце і чому я плачу, бо ти мені даєш сили йти вперед, Павлово, бачу, скільки в мене друзів завдяки любові. Твої друзі, мої друзі, дороги Месія, бо ти нам усім даруєш найбільшу надію, хоч колючки під боками колять по дорозі, але моє справжнє щастя у тобі, у Бозі. Бачу світло в кінці шляху і любов велику, моє серце завмирає від гучного крику. Я з тобою, мій Ісусе, перейду крізь стіни, ти створив мене для себе і для України. Як Петро йду водою і тебе лиш бачу, бо ти знаєш моє серце і чому я плачу, бо ти мені даєш сили йти вперед, Павлово, бачиш, скільки в мене друзів завдяки любові. Твої друзі, мої друзі, дороги Месія, бо ти нам усім даруєш найбільшу надію, хоч колючки під боками колять по дорозі, але моє справжнє щастя у тобі, у Бозі. Бачу світло в кінці шляху і любов велику, моє серце завмирає від гучного крику. Я з тобою, мій Ісусе, перейду крізь стіни, ти створив мене для себе і для України. Бачу світло в кінці шляху і любов велику, моє серце завмирає від гучного крику. Я з тобою, мій Ісусе, перейду крізь стіни, ти створив мене для себе і для України. Для України. Бачу світло в кінці шляху і любов велику, моє серце завмирає від гучного крику. Я з тобою, мій Ісусе, перейду крізь стіни, ти створив мене для себе і для України.